Покровськ більше не український. росіяни затисли місто з трьох боків, але за кожен метр платять тисячами життів. Росія зганяє резервістів з окупованого Луганська на м'ясні штурми. Туреччина б'є на сполох. Війна в найгіршій точці. Переговори неминучі, і Анкара знову готова стати майданчиком миру. Зима буде з газом. Зеленський домовився з Грецією про новий маршрут. Вітаю у студії Яна Кочкурова, і це найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ. Російська українська війна дійшла до найгіршої точки, вважають у турецькому МЗС. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан максимально відверто в ефірі. А Хабер розповів про пропозицію Анкари для переговорного майданчика. Фідан наголосив, наслідки війни глибоко відчуваються в Європі, а бойові дії потрібно зупиняти і зробити це можна лише через переговори. За його словами, конфлікт перетворився на війну дронів і удари по транспортній та енергетичній інфраструктурі жодна зі сторін не просувається вперед. Турецький міністр підкреслив, що російські наступи коштували Кремлю величезних втрат. Тож Москва має серйозно задуматись про мир. Місто Покровськ фактично впало. Російські війська затисли його з трьох боків і методично просуваються вглиб, тиснучи до самого центру. Про це пише видання Таймс. Після 18 місяців запеклих боїв битва за місто стала одним із найдовших і найжорсткіших епізодів цієї війни. Але, попри тяжку поразку для України, падіння Покровська не є стратегічним зламом. Вважають закордонні журналісти. Радше це показник нових реалій війни, змінених оперативних умов. Політичного тиску та виснажливої моделі бойових дій, яка зараз визначає фронт, попри рік постійних атак, попри численні штурми і завезення резервів, російські війська так і не змогли досягти швидкого захоплення міста, на яке розраховували Покровськ, став символом того, наскільки дорого Росії дається кожен крок вперед, і наскільки високу ціну Україна платить за оборону. Однією з причин, чому Путін кинув під Покровськ 150 тисяч військових, обнуливши десятки тисяч життів є не лише війна проти України, це ще й боротьба за вплив на президента США Дональда Трампа. Принаймні, так вважає Володимир Зеленський. Той припустив, що Москва хоче показати успіх на полі бою, аби злякати Вашингтон. Але логіка Кремля інша: не уникнути тиску, США, а повернути прихильність Трампа. Путін намагається грати на цьому полі, демонструє ядерні системи, добивається локальних перемог, надсилає сигнал американському лідеру, мовляв. Саме Москва а не Київ виглядає стороною, на яку варто робити ставку. Поки що здається неможливим змусити Україну прийняти мир за моделлю, яку ймовірно лобіює Трамп. Але Путін, схоже, сподівається, що підтримка США дозволить йому брати укріплені міста не штурмом, а політичним тиском. На Покровському напрямку біля родинського ситуація на тонкій межі, але наші б'ються зухвало і точково. Попри шалений тиск, українські підрозділи продовжують вичищати окупантів з міста. Цього разу ворог засів у кількох житлових будинках на південному секторі, намагаючись зробити з них опорні точки, бої точаться буквально за кожен квартал. Це протистояння, в якому кожен метр виборюють зубами. Але наші підтягують фронт у притул, заходять у будинки, вибивають росіян і не дають. Ім закріпитися, пише один із військових оглядачів. Під прізвиськом мучний, попри їхні заяви, що родинське повністю під контролем армії РФ це відверта брехня. Повного контролю немає і близько звітують українські військові. А от втрати окупант несе просто колосальні. Так, приміром українські сили оборони завдали нищівного удару по одній із ключових артерій російської логістики. Дорозі між окупованим Селидовим і Покровськом, буквально вибивши її з-під ніг армії РФ. Саме цією трасою росіяни протягували легку техніку до міста, сподіваючись непомітно просочуватись у Покровськ. Про операцію повідомив 7-й корпус швидкого реагування ДШВ, оприлюднивши відео, на якому чітко видно, що 2 два авіаудари, що розносять дорожне полотно після таких редагувань дороги росіянам більше нікуди і ніяк просочуватися. Маршрут став непридатним для використання. Сили оборони тим часом створюють додаткові інженерні загородження на інших напрямках, якими ворог намагається підживлювати свою логістику. Російське командування за даними підрозділу кидає на їх розчищення справжніх смертників людей, яких вони не шкодують. Це вже не перший ляпас російській логістиці на цій ділянці фронту. 11 листопада сьомий корпус повідомляв, що окупанти намагалися завести техніку через південні околиці Покровська, прикриваючись туманом і поганою погодою. Наступного дня стало відомо, маневр мав лише частковий успіх. Українські військові спалили 10 одиниць російської техніки просто на підступах і всередині міста. РФ почала тотальну мобілізацію на окупованих територіях. Зокрема, в Луганській області росіяни масово зганяють тамтешніх резервістів до навчальних центрів, повідомили в Луганській обласній військовій адміністрації. При цьому раніше окупаційна влада заявляла, що мобілізовані будуть лише охороняти об'єкти інфраструктури. Тепер же стало зрозуміло, що військових пенсіонерів готують до нових м'ясних штурмів. Офіційно збори триватимуть два місяці. Проте аналітики додають: насправді життя російського штурмовика на може бути значно коротшим, І, як повідомляється, багатьох із них вже змушують підписувати контракти, щоб долучити до війська РФ на загальних умовах. Але навіть такі потуги не дозволяють росіянам отримати тотальну перевагу насамперед на покровському напрямку, як розповідають наші військові, в місті організовано цілий ряд пасток, на які раз за разом натикаються окупанти, щоразу разу втрачаючи десятки у спробах загупити позиції сил оборони. Більше деталей того, що відбувається у головній битві за Донбас, дивіться просто зараз. Українська армія зачищає Покровськ від окупантів. Групи піхоти пересуваються у східну частину міста. Додаткові підрозділи посилюють позиції, виставляють нові рубежі блокування та приступають до зачистки кварталів. Телеграм пабліки повідомляють, що зони контролю, на які умовно можна поділити Покровськ, поділяються зараз таким чином: південна та південно-західна частини під контролем окупантів. Центр навколо залізниці знаходиться в сірій зоні. Північ залишається під контролем Сил оборони України. Изменения погодных условий используются обеими сторонами для проведения ротации личного состава. На данный момент по ведутся бои за контроль над промзоной. Это район мясокомбината, район комбикормового завода, где наиболее тяжелая ситуация. Силы обороны Украины контролируют район многоэтажек которые оккупанты пытаются захватить, чтобы использовать их как господствующие высоты в моменте контроля над логистикой сил обороны Украины. Ситуація у Покровську складна, але не безнадійна. Місто цілодобово знаходиться під ударами російської армії, яка отримує гідну відсіч від ЗСУ. А ось і живий, точніше, вже не дуже приклад оборони. На цих кадрах ліквідація 51-ї армії Росії неподалік Покровська. Сподіваючись на погодні умови, окупанти відчули себе досить безтурботно, внаслідок чого їх було ліквідовано. Тим не менше ворог планує наступ двох армій з двох сторін на Гришине, де вони мають зустрітися і закрити котел. Ці плани зриваються українцями, котрі виходити з Покровська не збираються. Силам оборони України вдалось значительно улучшить тактичне положення і в районі Родинська ключового логістичного хаба Сил оборони України. Більше того, на так званому добропольському напрямку окупанти винуждені признать. Успішний характер контратак сил оборони України з целью не допустити розширення зони присутства в містах, так називаємо в українську оборону. З півночі та заходу російські загарбники лізуть на куп'янському напрямі. Позиції сил оборони атакуються малими піхотними групами супротивника за підтримки російських безпілотників, що є єдиною мало неробочою тактикою наступу окупантів тут. Яка дозволяє відрапортувати хоча б про захоплення вулиці. В течені суток существенно продвинулись по вулиці Дзержинського освободив сім крупних строєнь. У Куп'янську тактика росіян схожа на Покровськ. Сили оборони тут контролюють близько половини міста. Мета противника на Куп'янському напрямку полягає в тому, щоб витіснити українські підрозділи з лівобережжя річки Оскол, захопити плацдарм Борова Ізюм, Святогірськ-Лиман. І цим створити фланг для наступу на Слов'янськ. А це черговий іноземець громадянин Іраку, якого було взято в полон у районі Куп'янська нашими бійцями 125-ї бригади. Русські отвратительні. Вони звертаються з людьми з жорстокістю і збивають їх. Вони заставляють людей робити те, чого вони не хочуть. Алла Мохамед Таджиль приїхав до Росії за туристичною візою. Але, як бачимо, у Росії мають воювати всі, навіть туристи-іноземці. Тому чоловіку дали кілька варіантів вибору: смерть в'язниця або договір із ЗСРФ. Мой товариш просив допомоги у російських солдат, щоб добратися до іракського посольства в Росії. Но вони йому одказали. У результаті персонаж на відео настільки наситився спілкуванням з росіянами, що побіг у бік Куп'янська, щоб здатися в полон до українців, розуміючи, що це його єдиний шанс вижити. І про інший не менш важливий нині фронт енергетичний енергетики під кулями і снарядами повертають світло на Донеччині напередодні четвертої поспіль зими під обстрілами росіяни масово б'ють по енергетиці України. Бригади вздовж лінії фронту щодня грають у рулетку із життям, аби відновити струм у розбитих містах. Кожен виїзд чиста фортуна. Тим часом Зеленський оголосив перезапуск ключових органів у сфері енергетики. Такою є його реакція на гучне антикорупційне розслідування, яке вже сколихнуло всю країну. Після розмови з прем'єркою Юлією Свіріденко глава держави доручив оновити склад нацкомісії з енергетики та комунальних послуг держінспекції ядерного регулювання і держенергонагляду. Також має з'явитися новий керівник фонду держмайна. І мають терміново завершити конкурс на керівника Арма. Нагадаю, набу заявила про масштабну операцію у справі корупції в енергетиці. За версією слідства, злочинне угруповання очолював давній знайомий і колишній бізнес-партнер президента Тимур Міндіч. Серед фігурантів, колишній радник міністра енергетики Ігор Миронюк, який колись був помічником колишнього нардепа Андрія Деркача, а також два чинні міністри юстиції Герман Галущенко та енергетики Світлана Гринчук. Слідчі Вважають, що зі схем могли вивести близько 100 мільйонів доларів. Частина цих грошей, за даними набу, взагалі опинилася в Росії. І до гарних новин взимку будемо з газом. Президент Володимир Зеленський повідомив, Україна домовилася з Грецією про новий маршрут постачання блакитного палива. Це ще один запасний напрямок, який має максимально захистити країну від ризиків під час зимового імпорту. За словами президента, вже узгоджене фінансування імпорту газу майже на 2 мільярди євро. Ці кошти потрібні, щоб перекрити втрати власного видобутку, спричинені російськими ударами. Фінансува. Аня забезпечують уряд України європейські партнери та банки під гарантією Єврокомісії. Спрямував пошти на фінансування імпорту. Допомагають наші європейські партнери, європейські банки під гарантією Єврокомісії. Допомагають також українські банки, допомагає Норвегії. Триває активна робота із американськими партнерами повне фінансування буде робимо широкі можливості для постачання. Зимою, зокрема, через наших польських партнерів і активно працюємо з Азербайджаном і дуже розраховуємо на довгострокові контракти. Рекордні прибутки отримують найбільші нафтопереробні заводи Європи, США та Азії. Все через те, що світові поставки нафти опинилися під безпрецедентним тиском. Постійні удари по російській енергетичній інфраструктурі, аварійні зупинки заводів в Азії та Африці, а також регулярні закриття НПЗ у Європі і США. фактично вимили з ринку мільйони барелів дизелю та бензину. І це вже відчутний дефіцит. Але ринок лякають не лише реальні втрати. Трейдери напружені через американські. Канські санкції проти Лукойлу та Роснівті, а також нові обмеження ЄС на паливо, вироблене з російської нафти. Усе це може ще більше зламати і без того перевантажені ланцюжки поставок на цьому тлі за даними Bloomberg, Прибутковість НПЗ у США, Європі та Азії підскочила до найвищих сезонних показників щонайменше з 2018 року. Україна та США запускають спільного монстра дронобудування. Американська Aerogroup об'єднується з українською Nord Drone Group, щоб створити Трансатлантичне оборонне підприємство Air Nord Drone – майданчик, який має забезпечити безпілотниками Україну, США та країни НАТО. Сьогодні кампанія виробляє близько 4 тисяч дронів на місяць, але планує розігнатися до вражаючих 25 тисяч. Американці візьмуть на себе виробництво і закупівлі. А Україна… Україна дає мозок і цехи власні технології та виробничі можливості. Просто в польоті зривало обшивку та відлітали шматки двигуна. В Росії екстрено посадили суперджет, який мало не розвалився в повітрі. Відео епічної мандрівки пасажири вже викладають в мережі. Відомо, що на борту літака, який летів з Владивостока до Благов'єщенська, в момент інциденту перебувало 90 пасажирів і 5 членів екіпажу. Постраждалих немає. Повідомляється, що мова йде про російський пасажирський літак ssg 100 Офіційна влада деталей вирішила не. Розкривати вочевидь, щоб не відлякувати пасажирів, заявивши, що сталася технічна несправність. Росіянам знову пропонують працювати до самої смерті. У Держдумі вирішили, що вихід на пенсію у 70-75 років це чудові ліки від усіх економічних бід. Кремлівські депутати немов знущаються, говорячи, що так майбутні пенсії можна буде підвищити вдвічі. Є єдиний нюанс середня тривалість життя в Росії у 2023 році 73 роки. Тобто, росіяни скоро просто не доживатимуть до власної пенсії. Тотальне свавілля чи не головна особливість путінської Росії? Це показують нові розбірки кадирівського командира із тими росіянами, хто намагається задавати незручні питання про смерті своїх співгромадян. Далі про це більше в сюжеті. Новий сплеск внутрішньої напруги у російському інформаційному просторі цього разу в центрі історії командир чеченського спецпідрозділу Ахмата Абтія Лаудінов і несподівано широке коло Z-блогерів, які ще нещодавно вважалися безумовними союзниками системи. Ну що, я е -е -е, е -е, був чуть зайнятий, Я навіть не бачив, що там хтось там обращається до мене, якоби задає мені питання, Ну але... Люди не розуміють, що у них спрашивалка у мене не выросла. Ми заставимо їх поумніть. А еті черти всі горять їм в воду. Початком конфлікту послужило непросте питання. Блогер Оксана Кобірєва поцікавилась, чому відомості Алаудінова про розслідування загибелі бійців із позивними Ернеста Гудвін не збігаються з даними, які звучали раніше. Итак, пост которого начались боевые действия в этот раз. Его опубликовала охрана Товатники и написали следующее. Мы впервые публикуем это видео. Интервью заместителя начальника главного военно-политического управления ВСРФ Аптия Удинова. Оно было сделано около года назад. Внимательно посмотрите и послушайте. Комиссия по делу гибели БПЛАшников Эрнеста и Гудвина в местном штурме была сформирована министром обороны Белоусовым непосредственно под руководством Гарри Мыкина и Герасимова. То есть следственные действия проходили на самом высоком уровне. В іншій ситуації подібне питання залишилось би непомітним, але цього разу реакція була жорсткою. Спрашувалка кого у вас не виросла. Спрашувати що либо з нашого генерал-лейтенанта. Это неправильно і так делать не нужно. І и... з чим он должен определиться? Наверное, это вам надо определиться, вы сами уже не знаете, на кого кинуться ради медийного хайпа. Потім була різка реакція захисників Олаудінова. Записано звернення, в якому є звинувачення одного з Z коментаторів у зв'язках з навальнистами. То би сумнівався, що Оксана Кобелєва, яка сьогодні в наїхала на діючого генерала і героя РФ в минулому активна Навальністка. Вот что написала в двадцять дві тисячі году. Там и про вооруженне восстание, которое она поддерживает, и про Путина, которого она в двінадцятому году хотела уйти. Зато сейчас она в в пост поставляє слово «Путин». Промова была була и с прямыми выпадами против блогеров. Крім того, Лаудінов починає публічно атакувати критиків. Одного звинувачує у зв'язках з опозицією, іншу в неповажних висловлюваннях. Через кілька днів Кобілєву затримують за статею про дискредитацію армії і формально за старі пости, але збіг виглядає на. Ахто своєчасним. Вам казаться патриотом пора завязывать, потому что это не ваша Оксана Равкатовна кидаться на действующего генерала, пытаться его очернить и передернуть его видео. Я от себя добавлю дополнительно, что вот эта фраза о том, что Аптия Алаудинов считает то, что следствие подкуплено, это добавлено от себя. При этом видео такой фразы нет, не было и быть не могло. А, то есть это просто очередной выпад и медийный хайп, за который можно попасть под клевету и под дискредитацию. Павуки У банці починають жрати один одного. Очевидно, одні набоці Леодінова, інші ж вимагають пояснень. Але головне стає очевидним для всіх. Цей конфлікт більше ніж суперечка в соціальних мережах. Це боротьба за контроль над тим, хто сьогодні має право говорити вголос навіть всередині лоялістського простору. Я побачив у ахроноти за чим совершенно нінужний, абсолютно неправильно. І это меня очень огорчило. Вот этот наезд на это большая ошибка. В свою чергу деякі великі канали почали вимагати пояснень від Алаудінова та його прислужби. У відповідь з'явилися анонімні вкиди про те, що блогери працюють на чужі інтереси і розпалюють конфлікт навколо так званої спецоперації. Скандал навколо Алаудінова не поодинокий епізод, а симптом того, як швидко в системі змінюються правила, І як легко ті, хто вчора був своїм, сьогодні опиняються на межі. Це всі новини. На цю мить підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше інформації про головні події в Україні та світі. Побачимось.